Основними маркерами, що у вас є проблеми в стосунках, є дві фрази. Перша фраза «Ти мене не чуєш», і друга фраза «Ти мене не розумієш». Друзі, я Михайло Вітренко, сертифікований і практикуючий коуч і бізнес-тренер. Ми з моїм партнером Святославом Головченком організували агенцію, де допомагаємо покращити стосунки із собою і зі своїми рідними і близькими. Одним із категорій наших клієнтів це є клієнти-підприємці, тому що ми маємо підприємницький досвід, самі підприємці. І, звісно, знаємо, як працювати з підприємцями. Тому одна із категорій – це підприємці. Вони дуже зайняті, дуже розумні, вони дуже успішні. Загалом їм, так скажемо, не дуже комфортно звертатися по допомогу, тому що вони багато самі все знають. Але, друзі, коли ви чуєте такі фрази, тоді що? Тоді це може бути, до речі, в бізнесі, що ви в своїй команді бачите чи чуєте, може, він мене не розуміє, він мене не чує. Тоді що? Тоді пропонуємо звернутися до нас на таку зустріч 30-хвилинну, де ми познайомимося, де ви познайомитеся з нами, як з людьми, як з особистостями, і познайомитесь з нашою методологією, тому що ми використовуємо свій метод, який ґрунтується на нашому досвіді, практичному досвіді, тому що у мене особисто 30 років, як я з дружиною живу, і в нас троє дітей, і у Святослава 20 плюс років, тому ми знаємо не по книжкам, ми знаємо з особистого досвіду, що таке стосунки. І також ми знаємо з практичної роботи з нашими клієнтами, де вони вибудовують стосунки із самим собою. І тоді, коли налаштовуються стосунки з собою, налаштовуються стосунки з рідними і з близькими. А може це йти паралельно. Це в залежності від задачі, яку ви хочете вирішити. Так що, друзі, чекаємо на ваш запит. Посилання на наш сайт я залишу в описі. Записуйтесь на зустріч, приходьте, ми познайомимося і будемо вирішувати. Подивимося, чи зможемо вам допомогти чи ні. Все тоді, на зв'язочку, до зустрічі.